Література кіберпанку як окремий жанр літератури, як окремий піджанр наукової фантастики постає в 80-х роках ХХ століття. Тобто це наслідок розвитку більш як сторічної традиції наукової фантастики від Жюля Верна і Герберта Уелса через космічних фантастів ХХ століття Айзека Азімова, Роджера Желязни, Станіслава Лема, братів Стругацьких, Рея Бредбері. Доволі багато було написано, і тому ця група фантастів, молодих авторів, яким на той час було трохи більше 30 років, пишуть у протидії до центральної науково-фантастичної традиції. Тобто кіберпанк від початку мислить себе цілком суголосно з панківськими настановами, з настановами панківської субкультури, як певну суперечну течію, певну контркультурну течію, котра протистоїть традиційній науковій фантастиці. Головний пункт цієї протидії, головний момент цього протистояння якраз полягає у певному песимізмі щодо перспектив людства, бо якщо традиційна наукова фантастика, тільки робимо виняток для Герберта Уелса, але традиційна наукова фантастика загалом мислила людину як таку, котра за допомогою техніки зможе вийти на нові рубежі, зможе підкорити нові простори, завоювати нові світи, покращити життя людства на планеті Земля, то кіберпанк від початку мислить людство загроженим, мислить людство як таке, що дуже ризикує, вдаючись до все нових і нових технологічних змін. Тобто кіберпанк загалом є песимістичним жанром на тлі оптимістичної наукової фантастики, котра до проекту людини ставиться з набагато більшим пієтетом і вірою в її сили. Звичайно, ще Карл Чапек в 20-х роках, пишучи п'єсу «Рур», передбачив ситуацію, коли робот, а він вперше вжив це слово, це чеське слово, коли організм, механічний організм виходить з-під контролю і починає людині загрожувати. Але в романах кіберпанку це вже загальне звичне місце, і буквально всі причетні до цього жанру, до його такого класичного періоду 80-х-90-х років ХХ століття, останніх десятиліть ХХ століття, інакше до цього протистояння, як з певним песимізмом щодо людини, і не ставляться. Центральними постатями кіберпанку є Вільям Гібсон і Брюс Стерлінг. Вільям Гібсон 48-го року, а Стерлінг 54-го року народження. І ми можемо розраховувати початок цього жанру від кількох оповідань Вільяма Гібсона, або створених у співавторстві з Брюсом Стерлінгом на самому початку 80-х років, а так від роману «Нейромант» 1984 року. Цей роман, котрий є обов'язковим в межах цього курсу, власне, простежує процес випручування штучного інтелекту з тих меж, з тих рамок, які накидає йому людина. І цим кіберпанк, власне, відрізняється від класичної фантастики, якщо ми згадаємо збірку «Я робот» Айзека Азімова, де він формулює три закони робототехніки, то ми будемо бачити, наскільки цей песимізм глибший. Бо згідно трьох законів робототехніки Азімова, робот, штучний організм повинен захищати людину навіть ціною власної загибелі. Тобто підсумковий закон вказує, що штучний організм мислить безпеку і виживання людини як центральний пункт власної самосвідомості. Навіть отримавши самосвідомість, він все рівно буде намагатися служити людині і захищати її. Власне, ми можемо це простежити і в класичній космічній фантастиці, і в фільмах, котрі ми бачимо, власне, які заходять в певний конфлікт вже з фільмами кіберпанку. Ну, кіберпанк стає знаний ширшому загалу після 1999 року, тобто вже майже через 10 років після появи своїх знакових текстів, коли на екрани виходить фільм «Матриця», і перша частина фільму «Матриця», і там ми бачимо, що штучні інтелекти, агенти матриці, вони, звісно, не мають ніяких сентиментів щодо людства, і в одному з епізодів цього фільму агент Сміт пояснює Морфеусу, людині, котра прагне звільнення інших людей з-під влади матриці, пояснює оцю жахливу для людства і програмну для кіберпанку тезу про зужитість людства як біологічної раси і необхідність певного лікування. Він таки говорить, людство – це хвороба, і її потрібно вилікувати, і ми машини на це, ми машини покликані, власне, це зробити. В 1986 році з'являється програмна для кіберпанку антологія Mirror Shades, тобто дзеркальні тіні, в якій беруть участь не лише Вільям Гібсон і Брюс Стерлінг, але так само і інші кіберпанківські автори, автори романів кіберпанку, як Рюді Рюкер, як Пет Кардіган і інші. Ця антологія засвідчує, це антологія короткої прози, вона засвідчує вже певну сталість жанру, і кіберпанк можна вслід за нею характеризувати як певну сукупність ознак. <coughs> Тобто кіберпанк – це жанр, який говорить про науково-фантастичний жанр, який говорить про загрозу, котру несе людству його ж технологічний розвиток. Ми повинні бачити там штучні організми, котрі конфліктують з людиною. Ми повинні бачити там специфічне утворення, відоме під назвою віртуальний простір, тобто простір, який відрізняється від нашої дійсності, від емпіричної дійсності. Це умовний простір, котрий виникає внаслідок входження людської свідомості в мережу. Це простір, який існує лише як набір даних, але який дозволяє людським свідомостям і не лише людським свідомостям, а штучним інтелектам взаємодіяти. Тобто наявність власне віртуального простору, а вперше він, вочевидь, таким, як ми його знаємо, з'являється саме в Вільяма Гібсона в «Нейромантії», ну, ще раніше в його оповіданнях «Спалення Хром», «Джонні Мнемонік». Віртуальний простір – обов'язкова умова. Саме в цьому просторі відбувається взаємодія людини і штучного інтелекту, і з плачевними наслідками для першої, котра неминуче зазнає невдачі. Ще однією рисою кіберпанківської прози є наявність певних репресивних систем контролю, які, як правило, реалізовані в формах різноманітних антиутопій, про що ми будемо говорити окремо. І, звісно, наявність дуже різноманітних технологічних змін, котрі напряму впливають на життя та долю людства. У принципі, протокіберпанківським автором вважають Філіпа Діка, який старший від Гібсона і Стерлінга, якого немає віртуального простору якогось окремого, але штучні організми, андроїди, організми створені, але самоусвідомлені, які створюють людям конкуренцію, ну, принаймні в його центральному романі «Чи мріють андроїди про електроовець» діють надзвичайно активно. Таким чином, ми маємо доволі різноманітний жанр, бо кіберпанк має ще свої піджанри, наприклад, нюклеопанк, тобто що стається з людством після ядерної катастрофи, і теж, звісно, в цій перспективі тенденції для людства невтішні. Це стімпанк, окремий піджанр, котрий припускає, котрий розглядає технологічні зміни, які могли б трапитися, якби технологічного розвитку людство набуло ще в 19 сторіччі. Це така своєрідна реінкарнація вікторіанської прози, яка насичує вікторіанський світ технологією і розглядає зміни, які там трапилися. Ну і посткіберпанк, який дещо згладжує оцю похмурість класичного кіберпанку 80-х, 90-х років, і центральним представником якого, вочевидь, є Ніл Стівенсон, про роман «Лавина», якого ми також будемо говорити. Отже, кіберпанк стає суверенним жанром, до котрого вдаються доволі велика кількість авторів, і мислить себе, звісно, не просто художньою літературою, а радше охудожненою футуристикою, футурологією, котра дивиться на майбутнє людства і намагається осмислити ті наслідки, які несуть людству різноманітні технологічні зміни.